Генштаб Збройних сил України інформує, станом на сьоме серпня ліквідовано вже двісті п'ятдесят тисяч двісті сорок окупантів, знищено чотири тисячі двісті сорок чотири ворожих танки, вісім тисяч двісті сімдесят бойових броньованих машин, чотири тисячі дев'ятсот сімдесят сім артилерійських систем та сімсот дев'ять реактивних систем залпового вогню. Окрім цього, знищено чотириста шістдесят сім ворожих систем протиповітряної оборони, збито триста п'ятнадцять літаків та триста одинадцять гелікоптерів. Також до всього знищено сім тисяч чотириста п'ятдесят одну одиницю автотехніки та сімсот тридцять п'ять одиниць спецтехніки окупантів. Силами нашої П П О збито тисячу триста сімдесят сім крилатих ракет та чотири тисячі сто п'ятдесят чотири Б П Л А. Потоплено вісімнадцять кораблів або катерів. Підтримайте Збройні Сили України в коментарях, підпишіться на канал та ставте вподобайку. Одна вподобайка, один влучний постріл по рашистам. Вірте в З С У. Все буде Україна.
Украинские военные обстреляли мост через пролив Тонкий, соединяющий город Геническ и Арабат, э, и Арабатской стрел, с Арабатской стрелкой.
Да, атака. Да, повреждены два моста. Атака была успешной. И? И что?
Ну, что делать, потерпим.
Ну ладно.
Шикарно!
По тем артериям транспортным, по которым, ну, не, они не используются для военных целей, это гражданские мосты. Они не используются для военных целей, это гражданские мосты. Они не используются для военных целей, это гражданские мосты. Они не используются для военных целей, это гражданские мосты. На Чонгарском мосту тоже есть только три пробоины. Они ничего не решают, эти удары, для специальной военной операции.
Это ничего не решает.
Эти все разрушения ничего не решают.
Це ж було вже.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Погиб замкомандующего Южного военного округа генерал Цоков.
Олег Цоков, причем вот этот человек, который был в таких передрягах.
Ну, энергичный такой парень, никогда не унывал.
Сегодня они нам в лицо плюют и заявляют, да, это мы, и продолжим действовать так и дальше.
Министерство обороны Украины заявило, что с завтрашнего дня все суда, следующие в Черном море в направлении российских портов, могут рассматриваться как корабли, которые перевозят военные грузы.
По поводу того, что они будут бить по нашим кораблям и судам, которые идут в российские порты, не беспочвенно.
Это
Это серьезная угроза.
Мы же тоже не можем через Черное море выводить суда. И украинцы еще угрожают тем, что они будут, значит, эти суда атаковать. Значит, нужно тогда делать наше Черное море внутренним морем России. Вот и все.
А беспилотные катера могут, кстати, из Грузии идти там ближе, даже из Турции. НАТО ведь.
Ни одно судно русское, ни один русский корабль не может быть в стопроцентной безопасности.
А что случилось?
Но лично я выступаю за постройку новых кораблей, потому что ремонтировать корабль, которому сорок-пятьдесят лет, ну, ни в одной великой державе, ни в одном флоте нет вот настолько старых кораблей.
Идеальная ситуация для коррупционера.
Вот эти вот э, обстрелы, разовые пока, это проба пера. Это возможности, просто они смотрят, как будут реагировать.
И ты ничего с этим сделать не можешь.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Короткий звіт за день. Перша ставка. Засідання було тривалим, значно довше запланованого. Детально розібрали ситуацію на передовій, усі напрямки ті, де тримаємо оборону, ті, де крок за кроком рухаємось вперед. Доповідали командувачі, главком, Залужний генерал, Сирський генерал, Тарнавський детально проговорили, як саме, в які терміни, яким забезпеченням, якою логістикою буде більший результат для України. Виробництво боєприпасів та зброї в Україні нашим оборонно-промисловим комплексом. Максимально спрощуємо всі процедури, прибираємо всю бюрократію, яка ще заважає виробникам, доповідав міністр стратегпрому Камишин. Результат буде. Чорне море та продовольчий експорт, безпека наших портів. Доповідали командувач В М С, урядовці, керівники розвідки. Хай російські терористи навіть не сподіваються, що їм вдасться спровокувати глобальну продовольчу кризу чи створити чергову цінову катастрофу. Український продовольчий експорт – це ключовий фактор стабільності продовольчих ринків. І працюємо з усіма нашими партнерами і в регіоні, і загалом в світі, щоб гарантувати продовольчу безпеку. Це дуже важливо, бо в таких питаннях, як продовольча безпека, доля мільйонів людей в Африці, в Азії, в інших частинах світу прямо залежить від того, наскільки швидким буде світ в реалізації формули миру. Я вдячний Саудовській Аравії за цей майданчик для переговорів. Нещодавно відбулася зустріч в такому ж форматі в Копенгагені. Ми крок за кроком рухаємось до глобального саміту миру. Дуже важливо, що світ бачить, справедливе та чесне завершення російської агресії дасть користь усім в світі. Усім. Звільнення української землі від окупантів – це відновлення повної поваги до міжнародного права і статуту О О Н. Ліквідація всіх створених Росією загроз українській та глобальній безпеці – це повернення спокою міжнародним відносинам та стабільності глобальному життю. Я вдячний усім, хто підтримує формулу миру та вже долучився до спільних зусиль заради повної реалізації формули.
Сьогодні мав нагоду ще раз подякувати усім, хто в Сполучених Штатах Америки допомагає Україні захищати свободу, обом партіям, Конгресу, президенту Байдену, кожній американській родині та спільноті. Американське лідерство дійсно життєво важливе і не лише для свободи у нашому регіоні. Це глобальні речі. І на зустрічі з Крістофером Крісті, одним із впливових діячів американської політики, членом республіканської партії, ми говорили саме про те, наскільки важливо посилювати підтримку свободи, підтримку демократії. Я вдячний за те, що пан Крісті із тих людей, хто прагне бачити ситуацію на власні очі. Свій візит в Україну він розпочав із відвідування Бучі. Там бачиш повністю, що несе Україні та всій Європі, усьому вільному світу російська агресія. Була сьогодні й доповідь керівника Ес Бе У Малюка. Зміст не буду озвучувати. Скажу лише те, що всі ми вдячні Службі безпеки України за повернення війни назад державі-агресору. Що несеш світу, з тим сам і опиняєшся. Дякую усім нашим героям, дякую усім в світі, хто підтримує Україну, дякую кожному і кожній, хто наближає реалізацію формули миру. Маємо перемогти і переможемо. Слава Україні!
Попри все, ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо, бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.